А я от не знаю. Я, у мене теж це, це питання, бо я якось навіть про це не подумав. Так, приготуйте документи.
Судове засідання Харківського окружного адміністративного суду оголошується відкритим.
Заяви СВІДа до Харківської міської ради не
Є лише повідомлення про те, що там відбувався ремонт водогону. Але ремонт – це означає, що ми щось розкопали, потім поремонтували і закопали, і зробили, як було. У нас ситуація явно не підпадає під цей формат. Відповідно, у нас є питання, чи міськрада вважає це реконструкцією. Якщо це була реконструкція, то згідно з українським законодавством для цього потрібно було провести громадські слухання. А враховуючи, що у нас діє режим воєнного стану, який забороняє збори громадян, то відповідно ця реконструкція не могла відбуватися в юридичному площині. Є плани на зміну трасування маршруту, однак вони не зав'язані на повний демонтаж трамваю з Весніна на даний момент.
Тривогу. Е, Тому всім пропонується пройти до
Департамент інфраструктури – це третя особа.
Ви їх направили, однак вони ще не надійшли, чи ви їх взагалі не надавали?
Юридичним департаментом, представником Харківської міської ради до виконавчих органів були направлені відповідні запити, проте на цей час інформація не надходила, жодних документів надано не було.
Ознайомлення з, для ознайомлення з на підставі яких і ким проведено
Ну, це однозначно затягування і якийсь пошук шляху для того, щоб документи громадськість не побачила. Тому що ви ж розумієте, що ми ці документи не просто візьмемо, ми ж їх у відкритий доступ закинемо. І їх проаналізує багато людей, які знаються на цьому, які скажуть, що, що це насправді була реконструкція, ремонт, скільки це коштує і так далі.
Департамент містобудування, архітектури та земельної міської ради, третя особа головного управління державної казначейства.